Єва, покажи третю годину тридцять хвилин. Покажи другу годину.
Сашуль, як звучить десята година?
Два довгих.
А як звучить пів на дев'яту?
Один короткий.
Молодець.
На кораблі. Настя, перша година. Настя, друга година. Угу, молодець.
Софійка, відбий двадцять годин.
Чотири довгих.
двадцять три години тридцять хвилин.
Три до...
Довгих.
довгих, одна коротка.
Тереза, третя година тридцять хвилин.
Три довгих, одна, один короткий.
Тереза, четверта година.
Чотири довгих.
Анічка, відбий, будь ласка, шосту годину. Молодець. А тепер відбий, будь ласка, одинадцяту годину. Супер! Готуйся.
Лук'яна, друга година.
Два довгих.
Соломійка, дев'ята година.
Один довгий.
Друга година тридцять хвилин.
Два е, довгих, один короткий.
Аню, як звучить восьма година?
Чотири довгих.
Аню, як звучить перша тридцять?
Один довгий, один короткий.